Доброго дня, любі малята! У нас в гостях сьогодні песик Гавчик. Ось він який. Де ти, песику, бував? На подвір'ї вартував. Від смеркання і до ранку без устанку гав-гав-гав. Давайте скажемо разом з песиком: гав-гав-гав. Що робив на подвір'ї песик? Так, вартував, охороняв будинок, де живуть його господарі. Діти, як ви гадаєте, собака – це дика тварина чи домашня? Так, домашня, бо живе разом з людьми. Наближається зима, стає все холодніше, а у нашого Гавчика немає будиночка, де б він міг зігрітися та поспати. Будинок для собаки називається будка. Давайте допоможемо Гавчику і збудуємо для нього будку. Ось таку. Погляньте, у будки є стіни, дах, круглий отвір, через який собака залазить в будку. А допоможуть нам її збудувати такі геометричні фігури, ви їх добре знаєте. Яка це фігура? Так, квадрат. Якого він кольору? Зелений. А ця фігура як називається? Трикутник, правильно. Якого кольору трикутник? Так, червоного. А ця фігура як називається? Круг. Якого кольору круг? Жовтого. Спочатку ми викладаємо посередині аркуша паперу зелений квадрат. Це стіни нашого будиночка. Зверху на квадрат кладемо червоний трикутник. Це дах, який буде захищати Гавчика від дощу та снігу. Посередині квадрата розміщуємо жовтий круг. Через цей отвір песик буде потрапляти в свою будку. Ось і все. Будка готова. Діти, давайте згадаємо, з яких геометричних фігур ми побудували будку для песика. Так, це квадрат, трикутник і круг. Ой, який радий наш Гавчик! У нього тепер є своя будка, де він буде жити. Він дуже дякує вам, діти, за допомогу. До побачення, Гавчику. До побачення, діти.